Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати. Тарас Шевченко.
Думи мої, думи, лихо мені з вами. На столі епопелі сумними рядами. Щоб вас вітер не звіяв, степили вони з вами. Як полинув, щоб вас лихо не проспало. Як свою дитину.
Думи мої, думи.
Думи, думи.
Лихо мені з вами. Чому стали на папері
Переліталі
сумними рядами?
Дами. Зоре моя вечірня, зайди над горою, поговорим тихесенько, неволь з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочко воду зустрічає.
Думи, лихо вами. На папері дали сумними рядами. Тільки ворог, що сміється, смійтесь, люди, враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діє у світі. Чи є правда, чи є кривда, і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України.